Бий москаля. Якщо нарешті вільним хочеш стати, щоб вільною була твоя земля, безжалісно, жорстоко та завзято бий москаля. Ти не напав, це він прийшов до тебе. Ти бачив, добре знаєш, звідкиля. На бій благословила наше небо, бий москаля. Сокирою рубай, стріляй вільхою, гати Нептуном, хаймерсом здаля. Зроби вже з нього купу перегною, бий москаля. За все, що клятий окупант накоїв, за жінку, чоловіка, немовля, без паузи, перерви, перебоїв, бий москаля. Нічого не питай та не з'ясовуй і не тягнись до чорного рубля. Він нищить нас, тому обов'язково бий москаля. Під звук козацьких переможних кроків хай оживають луки та поля, бо цій війні вже кілька сотень років. Вбий москаля. Автор вірша Артур Дмитрович Курдіновський.